Всім доброго дня! Вас вітає Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Тема нашої консультації – комплексна послуга «єМалятко. Як батькам новонароджених дітей за допомогою однієї заяви отримати до 10 державних послуг. Експериментальний проект «єМалятко» стартував в Україні в 2020 році. Лише на підставі однієї заяви батьки новонародженої дитини можуть отримати до 10 державних послуг. Сьогодні говоритимемо про те, як скористатися послугою «єМалятко», хто може нею скористатися. Розберемося, які документи необхідно мати батькам новонародженої дитини для отримання послуги, де можна оформити послугу «єМалятко», які послуги можна отримати, скориставшись «єМалятко». Спікер сьогоднішньої консультації – начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Івано-Франківську Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Леся Семченко. Пані Леся, доброго дня.
Доброго дня. Справді, поява малюка в родині з народженням дитини, світ для нас, для всіх батьків стає кращим. Адже це продовження роду, це ми, батьки, продовжуємо себе в дітях. Але попри це все, крім хороших привітань, гарних слів, гарних емоцій, все рівно настає час та момент, коли потрібно оформити весь пакет документів для того, щоб зареєструвати новонародженого громадянина України.
Отож, розпочнемо з нашого першого запитання. Це як скористатися послугою «єМалятко» та хто може нею скористатися?
Послуги «єМалятко» можуть скористатися батьки новонародженої дитини, якщо вони є громадянами України. Можна скористатися, якщо на момент подачі заяви дитина ще не була зареєстрована, і обов'язково має бути видане медичне свідоцтво електронне в пологовому будинку як документ, який підтверджує сам факт народження.
Дякую. Наступне наше запитання – це які документи необхідно мати батькам малюків для оформлення послуги «єМалятко»?
Потрібно мати медичний висновок про народження, або електронний висновок, або медичне свідоцтво встановленої форми. Потрібно мати обов'язково паспорти, паспортні документи, які посвідчують особу, свідоцтво про шлюб за наявності, якщо батьки перебувають між собою у шлюбі. Ну і для присвоєння вже послуг, які будуть бажати, треба мати ідентифікаційні коди, УНЗР потрібно мати електронну пошту, про це скажемо пізніше.
Дякую. Наступне наше запитання – це де можна оформити послугу єМалятко?
Послуга єМалятко надається, можна оформити її як онлайн, так і офлайн. Онлайн, тобто батьки можуть самі, не виходячи з дому, подати через портал Дія заявку на присвоєння послуги єМалятко. Можна безпосередньо звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг, за умови, що Центр надання адміністративних послуг працює в рамках узгодженого рішення, та в пологових будинках, якщо підписаний меморандум про співпрацю щодо послуги єМалятко.
Дякую. Наступне запитання – це які послуги можна отримати, скориставшись послугою єМалятко?
Найперша послуга – це, звичайно, державна реєстрація народження, визначення походження дитинки. Ця послуга включає в себе присвоєння дитині прізвище, ім'я по батькові, записується дата народження дитинки, місце народження дитинки, яка за рахунком у батьків народилася, стать, чи чоловіча, чи жіноча. Вписуються батьки дитинки, мама, тато, їхнє місце проживання, також підстава запису про батька, тобто актовий запис про шлюб, або заява матері, або заява батька та матері про визнання батьківства. Друга послуга – це призначення допомоги при народженні дитинки. Отут вже батьки повинні мати обов'язково відкритий рахуночок для соціальних виплат. Третя послуга, така одна з найпоширеніших, це присвоєння ідентифікаційного коду. Для того, щоб присвоїти дитинці такий код, потрібно, щоб батько і мати вказали також в заяві свої коди. Присвоєння УНЗР, тобто єдиного номеру в демографічному реєстрі, так само батьки повинні вказати в заявці при наявності свій код для того, щоб автоматично присвоїти дитині. І надання грошової компенсації за пакуночок малюка. Так само може бути така послуга. Ну, це такі, які на сьогоднішній день найбільш популярні та активні.
Дякуємо за відповідь. Ще одне таке запитання. Чи можна отримати послугу, якщо один з батьків є громадянином іншої держави, а другий громадянином України?
Ну, ця послуга передбачена тільки для громадянин України.
Дякую за відповіді. У нас, бачу, є питання в коментарях до нашої трансляції. Перше запитання – це протягом якого терміну батьки можуть отримати комплексну послугу єМалятко?
Взагалі, то згідно чинного законодавства, батьки мають місячний термін для того, щоб зареєструвати новонароджену дитинку. Послуга єМалятко, так само можна подати заяву в будь-який з цих днів в періоді до місячного терміну, а сама заява єМалятко обробляється в той самий день, в день подачі, або не пізніше наступного робочого дня.
Дякую. А що робити в випадку, якщо терміни подачі заяви порушені?
Термін реєстрації народження.
Так.
Так? Нічого, все рівно перешкоджати вам ніхто не буде. Звичайно, дитинка буде зареєстрована, навіть з порушенням терміну державної реєстрації.
Дякую. Наступне запитання від наших глядачів – це чи можна отримати послугу, якщо народилася двійня?
Так, звичайно, можна і двійня, і трійня. Заповняється просто на кожну дитинку окремо, заповняється окрема заявка. Можна.
Ще одне питання – це чи можна подати заяву єМалятко опікун дитини?
Не може, бо якщо розібратися, то опікунство вже над дитинкою має бути оформлено для того, щоб хтось з батьків, ну, опікун мав статус опікуна. Тому дитинка спочатку, коли народжується, обов'язково її потрібно спочатку зареєструвати, а потім вже органи опіки і піклування призначають опіку над дитиною, яка вже має свідоцтво про народження, яка вже має присвоєне прізвище, ім'я та по батькові.
Дякую за такі вичерпні і цікаві відповіді. Сподіваюся, наші глядачі дізналися для себе щось нове. Якщо в когось залишилися запитання, залишайте їх, будь ласка, у коментарях під цим відео. Ми постараємось дати на них відповіді. Бажаємо всім мирного та гарного дня. Дякуємо, що доєдналися до нашої консультації. Слідкуйте за нашими оновленнями на нашій сторінці у Facebook, а також на нашому сайті. Всім дякуємо, до побачення.
До побачення, дякую.